Вітаю! Сьогодні знову відповідаємо на ваші питання в Інстаграм. Запитання наступне. Мама пише: ми платимо дитині за гарні оцінки за контрольні. Чи правильно так робити? Взагалі, не існує єдиного правильного чи неправильного способу нагородити дитину за хороші оцінки. У всіх батьків свої методи. Але дійсно, досить багато батьків винагороджують дітей грошима за високі бали, особливо отримані на самостійній чи контрольній роботі. Дитячі психологи вважають, що заохочення дітей за хорошу успішність грошима досить ефективний спосіб. Шкільні оцінки є найважливішим показником успішності учнів в школі. І для дітей важливо розуміти, що якщо вони будуть добре вчитися, то отримають нагороду за результати. Тож ви дійсно можете заохочувати свою дитину грошима, мотивуючи її навчатися і отримувати високі оцінки. Якщо це сильна мотивація для вашої дитини, звісно. Але будьте обережними. Отримуючи оплату за оцінки, дитина може звикнути, що вона вчиться для когось, для мами, тата чи бабусі, які їй платять. Ваша ж задача за допомогою такої мотивації привести дитину до думки, що саме їй потрібна освіта, відповідно гарні оцінки і хороші знання. Дякую за увагу! Чекаємо ваших питань до наступного вівторка.